Всіх вітаю! Сьогодні на обзорі в нас совєтська откритка з праздником на фото Круцького. Як бачимо, на тильній стороні тут індекс, е, марка, потім куди відправлялось, кому і індекс. Як бачимо, откритка тисяча дев'ятсот дев'яностого року і тираж її двадцять мільйонів. Тут у нас іде зображення квітів і напис з праздником. Откритка доволі красива, в ідеальному стані, но ціна на ню це одні із найдешевших відкриток в районі п'яти-десяти гривень і десь один-десять центів. Якщо у вас є рідкісні відкритки з малим тиражом, менше ста тисяч, з цікавими зображеннями, я такі відкритки купую. Скидайте фото ваших відкриток на електронну почту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.